Вітаю, народе! Ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупт, і цього разу в нас новий стандартний персонаж yumemizuki mizuki. Це Анемо Каталік, яка принесла в гру новий погляд на реакцію Свірл та має, мабуть, найпростіший геймплей у грі.
That dream last night tasted wonderful. Thank you for sharing it with me.
Проблема полягає в тому, що сама реакція в наявній меті дуже слабка, як ти її не бафай, бо ХП в супротивників стільки, що демеджу виключно з реакції роздмухування нам не вистачить. Крім цього, у персонажа є ще й інші обмеження, про які ми також сьогодні поговоримо. Однак почнемо ми, як і завжди, з того, як саме працює персонаж. Погнали!
Bad dreams be gone!
Автоатаки мізукі просто існують, ними ви навряд будете користуватися, бо на полі бою вона весь час буде знаходитися в навичці, а там автоатаки недоступні. Натиснувши навичку, мізукі перейде в режим польоту та почне випускати самонавідні снаряди, які вибухатимуть, спричиняючи анемо шкоду, та найголовніше, вішатимуть статус кожен другий удар. Початкова тривалість 5 секунд, однак її можна подовжити за рахунок першої пасивки до 10 секунд. Також під час дії навички демедж реакції роздмухування усієї команди буде посилений в залежності від майстерності мізукі. За повну тривалість навички мізукі здатна викликати 8 реакцій на соло-таргеті. Плюс до всього, знаходячись під дією навички за рахунок другої пасивки, мізукі буде отримувати баф на 100 одиниць майстерності, якщо хтось у команді битиме піро, гідро, кріо або електрошкодою. Цікавою особливістю навички є те, що збити вас з ніг можна, однак вона не вимикається і не перестає стріляти навіть у такій ситуації. І, звісно, навичку можна використовувати для переміщення, бо, зістрибнувши з прірви, мізукі не впаде, поки діятиме навичка. Ульта ж в мізукі при активації трохи стягує дрібних супротивників, а також починає створювати на полі бою печивко. Якщо його підняти, коли у активного персонажа менше 70% ХП, то воно похилить від майстерності мізукі, а якщо ХП більше 70%, то воно вибухне, спричинивши анемо шкоду. Якщо печивко не буде піднято протягом певного часу, воно вибухне саме. Якщо же хіл отримає сама мізукі, то він буде посилений на 100%. Це дуже важливо для її ролі драйвера. В ідеальних умовах ульта здатна спричинити ще 4 реакції роздмухування, і в сумі ми отримаємо аж 12 спрацьовувань. На цьому ротація персонажа і закінчується. Третя ж пасивка дає шанс похилитися сильніше при використанні їжі. Тепер переходимо до сузір'їв. І це важливо, бо так як мізукі стандартний персонаж, то є вірогідність, що у вас вони можуть з'явитися.
C1 періодично посилюватиме damage від swirl реакції Мізукі, що власне збільшить її damage. C2 дасть баф елементальної шкоди усім персонажам Піро, Електро, Гідро та Кріо елементу, поки знаходиться у своїй навичці, з силою, рівною бафу Кадзухи, тобто при 1000 майстерності буде 40% бонусного демеджу. Досить приємний бонус для команди Мізукі. C4 при піднятті печивка від ульти воно і хілитиме, і спричинятиме шкоду. Це, власне, на мою думку, мало б бути C1, бо це прибирає головний мінус персонажа. Однак як вже є. Також воно відновлює до 20 одиниць енергії, майже повністю звільняючи Мізукі від потреб у відновленні. C6 дає можливість swirl реакції критувати з шансом в 30% та демеджем у 100%, тобто технічно це 30% чистого демеджу. На мою думку, усі її сузір'я корисні, але найголовніше це C2, бо damage її команди значно більший, ніж її власний, а тому посилити його буде вигідніше. Якщо ж казати про те, чи дають сузір'я щось game-changing, то ні, грати можна і на C0. Ну, ми одягнемо її у щось.
Bad dreams be gone!
Так, я дуже хотів сказати, що у вас є купа різних варіантів, але ні, він один і називається Анемосет. Він зрізає резисти до тих стихій, якими ви дамажите, і, звісно ж, збільшує damage самого свірлу, тож інше і розглядати не варто. Якщо ж ви не граєте цукрозою, але вона у вас зібрана, то можете сміливо красти арти в неї, бо мізукі треба те саме, усі шматки на майстерність. Однак з відновленням тут вже треба щось придумати. Ульта її дуже важлива, тому вам потрібно буде набрати достатню кількість відновлення. За моїми тестами, це від 150 до 200 одиниць в залежності від команди. Щодо зброї, варіантів у нас теж небагато. Будь-що на майстерність. Її сігна дає 513 майстерності, і це, звісно, круто. Однак, враховуючи, який там банер, варто подумати, а чи потрібна вам ця сігна зараз, чи почекати регіонального банеру Інадзуми. Альтернативою можуть бути сігни Сітлалі та Нахіди, вони обидві дають багато майстерності. Якщо ж у вас нічого з цього немає, то візьміть жертовну книгу. Якщо ж ви тільки почали грати і у вас немає і її, тоді візьміть або тризіркову книгу на майстерність, або скрафтіть каталік з Сумеру. Він дасть вам трохи майстерності та відновлення. Переходимо до команд.
Варто нагадати, що при битві з кількома супротивниками, роздмухуючи піро, кріо або електростатус, damage спричиняється до двох разів. І також не забувайте, що реакція Swirl може викликати і інші реакції, бо технічно це таке ж накладення статусу. Основним мінусом мізукі є те, що вона не автоатакує, а тому такі персонажі, як Сінцю, Єлань, Бейдоу, Тома та ефекти C6 Фішель та Кендіс не будуть спрацьовувати. Це накладає суттєві обмеження на те, яких персонажів взагалі можна взяти в команду. Найлогічнішою командою для мізукі буде Тейзер, однак класичний Сінцю, Фішель та Бейдоу не зробити, тому доведеться використовувати більш сучасних персонажів, взяти Кукі, Фуріну та Оророна. Якщо ж Оророну у вас немає, то можна замінити його на Фішель. Хоч її C6 не працює, вона все одно хороший компаньйон для мізукі. В цю команду також можна взяти і другого Анемо, бо це збільшить кількість реакцій, а мізукі посилюватиме їх усі. Тому, додавши сюди, наприклад, Кадзуху, можна краще утилізувати бафи мізукі. Другою дуже хорошою командою для мізукі буде Бьорнінг з Емілі. В цій команді усі будуть у виграші. Мізукі отримає піростатус, який буде підтримуватися реакцією горіння, та баф від ульти Нахіди, а Емілі постійне горіння, що допоможе їй. І насправді вам навіть не потрібна Мавуйка, бо тут від неї буде небагато толку, і можна легко взяти Тревелера в Сіндер Сіті. Далі можна спробувати щось більш дороге, наприклад, взяти Фуріну, Мавуйку та Шилонен. Однак ця команда буде добре себе почувати і без мізукі, тож я б краще не розглядав її. А от мізукі National – це вже щось більш цікаве. Однак для гідростатусу треба буде взяти Фуріну, до того ж сянку буде відновити значно складніше. З цікавого, мізукі може грати в Aggravate та Hyperbloom командах, однак в них швидше за все буде проблема з наявністю статусу для роздмухування, бо якщо грати з Нахідою, то дуже часто на цілі буде саме дендростатус, і мізукі нічого не робитиме. Я б не радив ці команди. Якщо ж ви не хочете ні про що думати, то можете зібрати так званий суп, тобто набрати в команду персонажів різних стихій. Для цього мені простіше показати вам наступну таблицю. Це усі персонажі, хто може працювати в командах з мізукі. Однак, наскільки сильною вийде така команда, залежатиме від обраних вами персонажів. Чи можна використовувати мізукі просто як хілера? Технічно так, однак та ж Саю значно краще виконуватиме цю роль, тому я б не радив використовувати мізукі для цього. Що ж у підсумку?
Bad dreams be gone!
Ми знову отримали тестування нового геймплею на персонажі зі стандарту. Як ми й пам'ятаємо з досвіду Дехії, цей персонаж очікувано слабкий, принаймні без сузір'їв. Однак Дехія з часом знайшла застосування і як саппорта. Чи можна чогось подібного чекати від Мізукі? Передусім, вона вже зараз досить непоганий персонаж при битві з групами супротивників. Однак, щоб вона раптом почала добре працювати і на соло-таргеті, ні, такого не станеться за жодних обставин. І причина цьому специфіка реакції роздмухування. Це все одно, що брати Бейдоу на битву з соло-босом. Демеджу багато від неї ви не отримаєте, бо її сила в кількості додаткових атак, а це можливо лише з двома і більше супротивниками. Навіть якщо в майбутньому з'являться персонажі, що будуть дамажити іще більше, знаходячись поза полем бою, то це все одно жодним чином не посилить саму Мізукі, бо не вона почне дамажити більше. Чи це погано? З огляду на те, що вона стандартний персонаж, відповідь – ні. Вона добре виконує свою роль, але зірок з неба не хапає, тому сподіватися на те, що Мізукі якось посилить ваш аккаунт, не варто. Однак, якщо ви хочете персонажа, граючи на якому можна повністю розслабитися, то Мізукі саме для вас. Тим паче, це просто чудово лягає на її лорну частину, адже вона психолог. Цілком вірогідно, що наступне оновлення безодні буде містити купу дрібних супротивників, і тоді вона зможе показати себе краще. Однак останнім часом, як ви пам'ятаєте, в безодні самі боси, і звісно демеджу на соло-таргеті в Мізукі відчутно менше. На цьому будемо закінчувати. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!